Українське село в цю літню пору завжди квітуче, затишне, оточене мальовничою природою, оповите доглянутими смугастими ланами, на яких зріють добірні зерна пшениці, ячменю, жовтіють усміхнені головки соняшника, рапсові поля. Зачарований погляд зупиняється на табличці з назвою села, в яке в'їжджаємо – Жерденівка. Саме про цей населений пункт, який знаходиться за 10 кілометрів від Гайсина, і піде мова у нинішньому випуску програми «Краяни. Моє село, моя держава». Зверху Жерденівку й не видно. Здається, що попереду суцільний лісовий масив. І тільки наблизившись ближче, бачимо перші сільські будинки. Прямуємо далі. Ось міст через річку. Водне плесо застигло у мовчазній зажурі, допоки тихо й спокійно є що обміркувати. Дорога піднімається вверх, і перед нами постає серед верболозів та кленів на одному з пагорбів в центрі села розкішний будинок культури. Його масштаби не одразу й видно за буйною зеленню, яка, зрушена щедрими дощами, росте, не знаючи зупинку. Нас зустріла сільський голова Жерденівки Любов Федорівна Гулієва. І ми одразу ж визначили план знайомства з цим населеним пунктом. На все про все у нас півдня, адже у другій половині жерденівчани мали відзначати День села. Першою установою, яку нам довелося відвідати, був фельдшерсько-акушерський пункт. Розташований неподалік будинку культури у затишному приміщенні, він справляв враження доглянутого дбайливими людьми місця надання первинної допомоги. Господиня ФАПу щиро поділилася напрацюваннями їхнього невеличкого колективу. А вони полягають не тільки у створених в медичному пункті належних умовах, наявності кабінетів прийому хворих, сімейним лікарем, гінекологом, стоматологом, а й фізіотерапевтичної палати на 4 ліжка, забезпеченні необхідними медикаментами і обладнанням. А також ефективна робота ФАПу великою мірою залежить і від злагоджених дій усіх 5 працівників, які знають своїх людей, їхні проблеми зі здоров'ям і дарують своє вміння, а також тепло власних сердець односельцям, лікують та загоюють рани і добрим словом.
Можна підтримувати навіть і словом, не обов'язково ліками. Нас, звісно, і допомагає і сільський голова, і Гайсинська районна лікарня.
У нас 610 чоловік населення. У нас є семеро дітей до року, яких ми обслуговуємо.
Ну, основна маса населення в нас пенсійне, люди пенсійного віку. Так що дуже часто приходиться виклики обслуговувати, на прийомі люди. Ми, як би сказати, проводимо всі маніпуляції.
Сподіваються працівники ФАПу, що в найближчій перспективі зубний кабінет не пустуватиме і їхній колектив поповниться лікарем-стоматологом. Дякують медики сельчанам та керівництву села і району за розуміння та підтримку. Кажуть, з добрими людьми і працювати легко, і труднощі долаються скоріше.
Да, люди хороші, люди привітні. От я хворіла, 3 місяці мене не було, люди розуміють, що мені важко, що я не можу. Люди мене розуміють дуже прекрасно, всі якби співчувають, так що, але нічого, я надіюсь, що все буде добре. Я стану якби в колію і буду працювати так, як було раніше.
Пам'ятають сільські медики і своїх попередників, в яких вчилися азам професії, мудрості і добросовісності.
Зразу після Нарожної Ліди Онуфріївни я прийшла на роботу. Я з нею працювала, я акушеркою працювала, вона працювала завідуючою. От трошки вчилася і ще і дзвонила, і питала, запитувала, консультації.
Добрим словом і сельчани згадують своїх найперших помічників. І хоча колишній сільський фельдшер Лідія Нарожна кілька років як виїхала з села до дітей у Київ, пам'яттю про неї є не тільки будинок на вулиці біля озера, а й людська вдячність за лікування жердинівчан протягом 4 десятків літ.
Вона була просто фельдшер від Бога.
Важливою інфраструктурною складовою в селі є дитячий садочок. Важко уявити, як можна обійтись без цього дошкільного закладу. Але Жерденівка пам'ятає часи, коли дітки змушені були йти до першого класу з дому, минаючи дошкільну ланку освіти. Нині в селі працює чудовий садок «Капітошка». Його відкриття урочисто відзначали всією громадою 5 років тому. Сільський голова Любов Федорівна Гулієва зробила все від неї залежне, аби мрія багатьох родин здійснилася, і то якомога швидше.
Йшла на посаду сільського голова, в мене була одна мета. Я обіцяла своїм людям, що я в першу чергу зроблю садочок дитячий. Я не обіцяла ні газу, ні нічого в перше скликання, оскільки школа була аварійна, і Дмитро Каленьович віддав приміщення садочка під школу, а садочок закрився. Ми його відбудували, зробили ремонт. На сьогодні у нас садочок один з кращих.
На подвір'ї садка оселилася казка. Тут бачимо і дерев'яну альтанку, в якій маленькі вихованці можуть ховатися від пекучого сонця та непроханого дощу, і кумедних казкових героїв, і розписані вмілою рукою майстра пензля картини, фрагменти дитячих оповідей. Все навколо зроблено з любов'ю і турботою про дітей.
Наші дівчата багато пропозицій подають, багато ідей. Ось цей солом'яний бичок, що в нас біля садочку, робота помічника вихователя Надії Володимирівни Кухар. Потрібно сказати, що Надя дуже активна, дуже активна дівчина, жіночка. В цьому садочку багато що зроблено її руками. Ось ці малюнки великі на огорожі нашій, це коли відкривався садочок, це вона намалювала, перебуваючи в декретній відпустці, вже ось-ось мала народити, але не дивлячись на те, що це фарби, вона намалювала, щоб прикрасити наш садочок.
Те, що мені дається, те, що мені дано, чого ж не поділитися з кимось. Трішки малюю, ну, дещо можу своїми руками зробити.
Допомагають облаштувати країну дитячих мрій і рідні працівників дошкільного закладу.
Наші працівники садочку дуже молоді, енергійні дівчата. В них дуже часто такі ідеї появляються різні. От приходить до мене вихователь та й говорить, що от в мене є ідея, я там подивилася, я хочу, щоб для нашого садочку була хатинка така, шестигранна, що була, і з руба була зроблена. Значить, потрібна якась допомога. Але мені завжди хочеться допомогти тим, хто хоче щось робити. Ось вони, її чоловік із своїм кумом, ось цю нашу хатинку і зробили. Гарна хатинка, дітки відпочивають в ній, граються.
Кухар Тетяна Помагайба оновлює огорожу капітошки. Щорічна велика чистка здійснюється і всередині приміщення, адже чистота і затишок – важливі критерії в роботі колективу.
Колектив у нас дуже дружний. От. Одне одного ми виручаємо і в складних ситуаціях, і по роботі.
Використовують тут і можливість забезпечити садок власною городиною, справедливо вважаючи, що це додасть діткам здоров'я і дозволить заощадити певні кошти.
Параболю садимо, огірки садимо, капуста, помідори свої. Все садимо, все квасимо, все робимо.
Поки на площі біля будинку культури збиралася сільська громада, а його працівники готувалися до проведення свята, побували ми і в цьому величному закладі, надбанні радянської епохи. Збудований у 70-х роках минулого століття на кошти, виділені колгоспом-мільйонером, будинок культури мав символізувати могутність молодої країни. Актова зала із впорядкованою сценою вражала розмахом. Не думали, не гадали тодішні будівничі, що село, перспективне на той час, не тільки уповільнить свій розвиток, а й буде на межі зникнення.
Як розповідають сельчани, Жерденівка справіку славилася своїми промислами, одним з яких було гончарство, нині забуте, але збережене і розвинуте в сусідній Гончарівці. Ще одним рукомеслом вишиттям займалися чи не в кожній селянській хатині. Мати донькам готувала придане, навчала їх гаптувати весільні рушники, а згодом молода господиня могла власноруч вишити й чоловікові і дітям сорочки з маніжками, вимереженими дивоузорами, рушники і серветки до хати, наткати полотна, щоб обшити необхідним одягом родину. Сьогодні в краєзнавчому музеї Жерденівки зберігаються зразки чудових робіт сільських майстринь. Знаходяться в експозиції і давні світлини сільської церкви, спорудженої свого часу в пам'ять Дмитрія Солунського, але зруйнованої в 70-х затятими атеїстами.
Мені відомо, що на території, де зараз побудований наш будинок культури, була побудована дуже гарна церква, мабуть, найкраща не тільки в районі, а й в області. При комуністичній власті її розбомбили, дійсно не могли розвалити, бомбили тракторами, і це зривали купола. І все ж таки на тій території побудували будинок культури, люди залишились без церкви, не мали куди звернутися до Богу. І потім з часом відбудували стареньку, маленьку церкву.
Вшановані в музеї і мужні чоловіки, які захищали батьківщину в роки Великої Вітчизняної. Скільки їх, молодих та дужих, полягло на фронтах війни, не повернулося у рідні домівки. Загиблим сельчанам споруджено в центрі Жерденівки монумент слави вічної пам'яті. З фотографій, представлених у музеї, на нас дивляться і спокійні очі сільських колгоспниць та місцевих трударів. Ось експозиція володарі моторів. Серед працелюбів Самопал Герасим Іванович, перший тракторист в районі, який перед війною зберіг свого сталевого коня, закопавши його в землю, а по війні повернув у Жерденівку, щоб, працюючи на тракторі, піднімати з руїн село. Нині жителі села згадують минуле. Не на всі питання знаходять відповіді, не все, що відбувається, можуть пояснити, але пам'ятають, що було, і вважають пройдений шлях цінним, з якого варто зробити висновки, щоб іти далі.
Колгосп був могутній, мільйонер. От, роботи хватало, вистачало для усіх, було дуже багато людей. От ідеш селом і на кожній вулиці зустрічаєш люди, які йдуть на ферму. Фермів було багато, були і телиці, і корови, і телята, і поросята. Були пташники, тримали гуси, кури, все. Усе як закрили колгосп, не стало колгоспу, не стало людям де працювати.
Пройшли роки, змінилося село. Вітер перемін 90-х призвів у Жерденівці до негативних наслідків. Колгосп, основа села, розпався. Безгосподарність керівників довела до краху і місцевий цегельний завод, і птахоферму. Відсутність роботи сприяла і сприяє міграції жителів, вимиранню колись гарного, перспективного села. Але це не стоїть на заваді вихідцям із Жерденівки поспішати до рідних місць, до материнської землі, яка зростила і навіки в серці оселилась. Приїхала на свою малу батьківщину родина мешканки села Мокрини Федорівни Самопал, великої трудівниці. Дві доньки з чоловіками та дітьми й онуками пішли селом на рідну до болю вулицю, аби вкотре вклонитися пам'яті матусі, яка, хоча й живе на небесах, але все бачить зверху і, напевне, радіє, дивлячись, як прямують подвір'ям діти, йдуть на город, шукають мамину яблуню, що росте ще на щастя.
Яблука Пепін,
Пепінка.
красиві яблука, дуже вкусні. А тоді яблук ми вживали дуже мало. І запах був на всю вулицю. Всі ми знали про те, що ми їдемо в гості до матері, і відчували запах цих яблук. І відчуваємо їх до цих пір.
Це що то таке, ну, що то таке відчуття в мене, я не можу вам передати, яке це дороге, яке це рідне, яке це близьке мені. Таке близьке. Тут я народилася, тут мама моя жила, батька я не пам'ятаю, батько погиб на фронті. Ми прожили дуже так. Ну, не можна сказати, що ми так дуже бідно. Ну, таку життя. Мама дуже трудилась наша, дуже трудилася. Дуже була день і ніч працювала в колгоспі, день і ніч. Днем іде, вона робила на птахофабриці, а на ніч йшла до машини, до молотарки, косила, всі жнива косила.
І вона завжди поважала мене, уважала, любила, так як свого рідного сина. Ми з нею все время брали примір. Вона велика тружениця і навчила чесно, дружно і трудолюбиво жити.
Гарне село, дивіться, стільки тут садів, стільки тут зелені, стільки тут всього, красиве село. І такі тут добрі люди дуже, добрячі. Бачите, як вони нас там зустрічають.
Боляче приїжджим дивитися на порожні хати рідної вулиці, запустілі двори. А там же жили дуже добрі і щирі люди. Тьотя Килина, дядько Герасим, Пантюша з Ганною, Євка, Катя. Немає вже їх, відійшли в інший світ.
Але в одному із сусідських дворів, точно відомо, мешкають дуже гарні і порядні люди – Текля Антонівна і Микола Савович Лівіцькі. Добре, що вони були вдома, і зворушлива зустріч через багато років відбулась.
Це хто?
Катечка, золоце. Мало вже людей стало. Оце цілий день на вулиці на кладочі сидю, може десь одна душа кудись пройде.
А тут пусті хати всі пусті.
Не змогли не зайти сестри і до Катерини Оверківни. Довго не відчиняла вона неочікуваним гостям, а як побачила, хто до неї навідався, не втримала сліз. Подругами ж були з матір'ю Мокриною Федорівною, жили душа в душу, як і годиться сусідам. Не менш зворушливі зустрічі чекали й на площі біля будинку культури, де зібралися жителі Жерденівки.
Довольна, що я прийшла сьогодні на свято, яке хорошо дуже організовано.
Зустріла шкільну свою подругу.
І молодості теж, дівоцтва.
І згадала молодість, які ми були дівоцтво, які ми були щирі, дружні. Поринула в юність свою.
Рада, що побачилася, бо ще від коли закінчили школу, майже не бачили.
Керівник Жерденівки привітала односельчан і гостей із Днем села та родини.
Моє село – маленька крапелька великої країни. Моє село багато є таких, зазнало лиха, бідувань і слави. Воно живе і буде вічно жити, не дивлячись на всі негаразди, які сьогодні нас турбують, не дивлячись на неспокій в нашій країні, ми проводимо наше свято і приводимо і посвящаємо Дню родини. Адже якщо буде наша родина міцна, крепка сім'я, то й наша країна буде спокійна і багата, і в нашій країні буде спокій.
Присутнім гостям жерденівчани, як годиться за давнім українським звичаєм, вручили запашні короваї. Вміють випікати їх з молитвою та чистою душею знані коровайниці. Звичайно ж, звучала під час зустрічі поколінь українська народна пісня, адже завжди супроводжувала вона людей і в радості, і в біді.
Ой, за гайком зелененьким, ой, за гайком зелененьким, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький. Вона брала, вибирала, вона брала, вибирала, тонкий голос
На те й наші пісні такі сумні, ми сумуємо душою і серцем із нашими тими людьми, яким не байдужий наш український народ, наша українська земля, які захищають нас як можуть.
Нелегкий час переживає нині Україна. Гострим болем віддає біда в серці кожного з нас. Надія Кухар не стримує сліз, в яких і відчай, і стурбованість, і мовчазне запитання: коли ж все скінчиться, коли перестануть гинути наші чоловіки та сини, мирні жителі?
Страшно, просто страшно. Як ми маємо далі жити? Нічого. Може, Господь та милостивий, і Він нас спасе. І пошле нам таких людей, які зможуть цей безлад зупинити і стабілізувати стабільність, впевненість нашу, найкраще майбуття в майбутньому.
І Жерденівка чекає повернення зі сходу свого сина, плекає надію на якнайшвидше зупинення військових дій.
На сьогодні в країні дуже важка ситуація. Наш один хлопчина служить сьогодні в гарячій точці. І не дивлячись на те, що така ситуація, ми не хочемо втрачати надії. Ми стараємося нашим людям чимось допомогти. Я розумію, що там така біда. Ми проводили день 9 травня, ми гарно відмітили це свято, пам'янули Героїв Небесної Сотні, оскільки вони поклали своє життя. Хоча, в принципі, дехто з людей казав, що не потрібно там таке горе. Але я думаю, там горе, але ми ж за них думаємо, ми не забуваємо, ми їм пісні присвячуємо, ми все, що можемо, для них робимо. Допомогу яку стараємося надати, передачу передати тоді. Як можемо, ми для них живемо і хочемо, щоб все в країні нашій було спокійно.
З любов'ю пригорнули сельчани до себе і родину своєї землячки, яка, рятуючись від смерті, приїхала з Луганщини з дітьми та онуками до своєї сестри.
Треба людям допомогти, і тим більше хата свободна, пуста. Про що казати? Та й от вони добралися, приїхали.
Ну, така дана ситуація. Мы решили сюда приехать. Вот. Ну, у меня еще там дочка с детем осталась, не все еще приехали. За них мы переживаем. Вот. Каждый раз созваниваемся, чтоб все там жили. Ну, а каждый раз слышу, что там беда, и беда нас не покидає.
Сподіваються жителі Жерденівки на мудрість і розум керівників країни. Великі надії покладають на їхні дієві рішення.
Звісно, надіємося на нашого президента, що він нас підніме, що ми ще будемо жити, ого, і здоров'я мати, і наші діти. Ми його вибирали, ми ним пишаємося і ждемо велику-велику допомогу.
Присутні на зустрічі і корінні сельчани, і гості одностайно відзначали, що відчули внутрішнє єднання, впевненість у тому, що все буде гаразд, і спільно ми здолаємо грізну біду.
Особливо вразило те, що Україна – це талановитий, співучий народ, який не падає духом при любих важких обставинах і прагне до боротьби за краще майбутнє.
Українські люди живуть надією і роблять все можливе, аби цей світ став добрішим і милосерднішим. Сільська вчителька Людмила Антонівна Зозуля пропонує свою методику боротьби зі злом через красу, яка врятує світ. На її подвір'ї цвітуть троянди, біліють ромашкові галявинки, стелиться доріжкою фіолетовий клематіс. Милує зір царство квітів, виплекане руками господині.
Коли жила моя мама, тут не було квітів. А отам під тим деревом вона проводила свої вже останні місяці і сидить і говорить: Людка, ти скопаєш це подвір'я і в тебе буде тут квітник. А я тоді була дуже так, не в кращому фізичному стані, мені було дуже важко, бо хвора мати, багато роботи. І я по цю пору жалкую з того, що я так недостойно їй відповіла, сказала: мам, подвір'я копати я не буду, тому що я не маю сили до цього. А вона подивилася і сказала: будеш. І я скільки не працюю тут у цьому квітнику, я прошу вибачення у своєї матері.
В пам'ять про матір щороку висаджує Людмила Антонівна її улюблені чорнобривці і пісню співає для мами.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
А ще ця сонячна жінка безмежно любить свою Жерденівку, своїх дорогих односельців. Дякує Богу за те, що живе серед добрих людей в чудовому селі.
Говорять, що села – це забиті місця. Ні, не забуті. Головне, люди, які населяють ці населені пункти. Це щастя жити в своїй маленькій батьківщині. І якщо людина дійсно не на словах, а на ділі любить свою батьківщину, хай хоч маленьку якусь справу, але вона її зробить.
Будучи під враженнями від перебування в такому маленькому і гарному селі, подумалось, все буде гаразд у нашій великій і дружній українській родині, якщо в ній живуть такі світлі і сонячні люди. Ось і підійшла до завершення програма «Краяни. Моє село, моя держава». Хоча маленька Жерденівка ще довго не відпускала нас зі своїх щирих і гостинних обіймів, незабутньої аури доброти. Хотілося б, щоб жителі села не втрачали своєї найголовнішої родової ознаки – доброти, щоб примножували її як найбільшу цінність, щоб були щасливі і багаті хлібом, сіллю та піснею, щоб жила і процвітала Жерденівка. На цьому я з вами прощаюсь до наступної зустрічі. Нехай вам щастить!